Всім доброго дня. Вже скоро обід, хлопці зранку працюють.
А що, доброго ранку не було?
Не було. Не було доброго ранку.
Що це за?
Не мала коли за вами слідкувати.
Оце тобі блогер.
Так, Наташа на всі фронти. І блоки подає, і мастить. А як воно називається?
Переробка.
Переробка. А це Ну, двері, лутка в нас колись казали.
двері.
А як по-правильному вона зветься, я не знаю.
Так і зветься.
Коробка до дверей. Да. Тато в мене колись казав лутка. Я тобі таке, Наташа, зараз запитання дам, щоб не я розказувала, а ти розкажеш. Зараз я тобі прочитаю, що тут один дядько написав.
А якщо дядько, то це до хлопців.
Це до хлопців, ні, до тебе це запитання. Що ти, Ярику, кажеш? Що якби ви трактором все робили, що залежали б дівчата від вас?
То нічого б на городі не робили. Вже все під трактор.
Чекали би хлопців, щоб робити, а так самі коли задумали. І що задумали?
Ми ж не садимо такі площі здорові, щоб це під тракторцем. Півчаса роботи та й все готово.
Вони вже, дівчата, привикли, тому що до війни хлопці на роботі були всю дорогу, то вони ж не чекали, поки прийдуть з роботи.
Тракторець треба ширше.
Да, широке міжряддя.
Це треба площі більше. Так.
А тоді війна, теж вони не чекали нікого самі. Так вони привикли, дівчата, самі, щоб було по-їхньому собі.
Вже як не зможемо, тоді, може, вже і садити не будемо.
да,
Як не зможемо, будемо купляти вже.
А так як мають хлопці час, то поможуть, а як не мають часу, то дівчата самі, як не хочуть чекати, поки хлопці час знайдуть. І так вже війшло в привичку. А ще молоді, ще потягають, бо я вже не потягну. Я його й не тягала ніколи, бо тоді під лопату садили колись.
Склади на край, тоді перенесемо.
Стасік хлопцям накрутив уже цигарок, пішли перекурувати.
А ми не куримо, то нам нема коли віддихати, треба роботи.
А вони компотику зимненького попили з морозилочки і роблять далі. Щоб закурили, то ми відпочили б, як не курати, нема коли відпочивати.
Та й що там питали ви в коментарі?
Да, розказуй, чого ти не хочеш трактором садити і підгортати картоплю?
Ну, по-перше, мені не нравиться, коли сажалкою садити, що сильно широко рядок від рядка. Ще я не привикла, може, я дойду до того, ну поки ще ні. По-друге, якщо робити трактор це, то це треба вчитися мені. Мало того, щоб хлопці зробили якусь приспособу. Треба робити, тому що раніше, як то кажуть, 2 роки назад, то чоловік був на роботі. І на такій, що якби я чекала, коли він мені прийде підгорне картоплю, то вона б не горнута була б ніколи. Тому що не мав він часу. І приходилося нам самим. Тоді зовсім не було його вдома. Ну, а тепер не знаю. Має якийсь рік-два, то щось придумається. Ну, поки ні. Поки самі.
Мабуть, не придумаєш, бо широке міжраддя і тебе жаба задавить. Це економія землі.
Ну, коли я цей год уже застрілювала, бо ставила багато на розсаду, то вже наче мені байдуже. Ну, да.
Хватає. Цей рік хватало землі, да?
Да, не знаю, поки.
Ой.
А так все одно це треба мені навчитися. А я ще тільки прошлий рік життя заставило, навчилася прицепу назад здавати. А так до всього, може, дійдемо колись. Ну, поки так.
Да. Ярик геть і мотоблока купив ще перед війною, бо так думали мотоблоком садити і підгортати.
Ну, то в нього не було часу ще це все зробити.
То в нього не було коли, да.
Ще, може, зробить.
Ну, це... Поки ще дівчата молоді тягають рало.
Да, я хотіла казати, бо молоді та дурні.
Да. <laughs> Але все одно кажуть, легше рало тягати, як садити під лопату і кожен корчик підгорнути тоді.
О, да.
От Стасіка канікули. Саме попав на стройку. Нема коли й на рибалку ходити, і гуляти нема коли. І в телефоні нема коли сидіти.
Та й наша та бесідка. До бесідки далеко йти. Посідали в холодочку на пеньочках. Перекурують. І я вже наварила їсточки, чекаю, поки вироблять раствор. І йдуть обідати. Да, я ж даром не сиджу теж. Я на кухні дежурна цим часом. Так. Поїхала по блоки, щоб не носити кожну. Зараз на дорозі розвернеться, заїде. Поки хлопці мурують, щоб час не гаяти, всі задіяні. Все. Все. Гайда, Стасік, грузити. У мене Наташа така, не хочу сказати поганим словом, ну, що вона задумала, то треба зробити. От вчора, поки хлопці раствор виробляли, вона задумала картоплю підгорнути, вона її підгорнула. Ну, це коло хати тут трошки, ще там коло річки в нас є. Ну, але щоб там підгорнути, треба їхати тракторцем диски везти. Але тракторець зайнятий, бо підвозять блоки. Вже домурують, тоді поїде, підгорне. І така сама Анжела в мене. Як задумала, то треба зробити. Так що в мене дві невісточки однакових.
Що, лід?
Це ви забули чи сховали?
Офігенно.
Забула. Треба витягнути.
Офігенно.
Треба жувати компот.
То, що надо.
Треба витягну, зараз в холодильник поставлю.
Спосіб живий.
Витягну. Так, хлопці вже закінчують мурувати. Вечеря готовиться. Жаряться кабачки. Плов вариться. Закінчили вже хлопці мурувати. Геть і букета поставили, <laughs> як колись зробили. Так, лишилося ще вікна вставити. Ой, робити стелю, кришу, заливати всередині. В общем, я як посчитала, то це дуже золотий хлівчик виходить, малесенький, а щоб великий. Да. Ну, в кінці посчитаю, що в нас вийшло, вже як дороблять, тоді скажу. Так, Ярик вже попоралися з Анжелою, вже їдуть. Будемо йти вечеряти. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.